Нарешті поневіряння закінчились, і сумські любителі шахів отримали чудовий подарунок – власне приміщення, яке сприятиме переходу від аматорського до більш системного професійного ставлення до цього виду спорту.
Скажу, це революційна подія, тому що вона наскільки важлива, що ми скитались раніше по приміщенням. Воно ще не до кінця ми обладнали його, але ж все-таки початок є. І чудово, що ми маємо приміщення для занять шахового спорту, для проведення всіх турнірів шахового спорту. Це велика, велика для нас подія.
Маючи таке приміщення, необхідний інвентар, сприяння спонсорів, взаєморозуміння та матеріальну підтримку влади та кадровий потенціал, сумчани розпочнуть розширену і поглиблену програму навчання шаховій грі школярів міста, гідної зміни старшому поколінню. У планах федерації створити на базі клубу шахову школу.
Щоб це приміщення було дійсно використовувалося для занять молодих людей, які потім і будуть виступати добре, і, може, наш державний університет поступати будуть, і навчатися, тобто студенти будуть, спеціалістами і так далі. Але ж головне, щоб вони були дійсно шахістами, професіоналами високого рівня і прославляли нашу місто, область на всіх змаганнях вищого рівня.
А поки влаштували в новому приміщенні обласний турнір. Змагалися як ветерани спорту, так і зовсім юні учасники. Турнір проходив за швейцарською системою у 9 турів з контролем часу по 25 хвилин на партію кожному учаснику. Найбільшу кількість очок 7,5 із 9 набрав Володимир Рудак. Він і став переможцем турніру. За ним із 6,5 балами слідкували одразу три шахісти. За додатковими показниками друге місце посів Володимир Трощенко, третє – Антуан Шевцов і на четвертому опинився Олександр Нелін. 6 очок і п'яте в Олександра Коцуби. Таку ж кількість пунктів і шосте місце здобув Владислав Розгон. І сьомим став Микола Марков. Усі призери з першого по сьоме місця отримали почесні грамоти і грошові премії, а трійця лідерів дістали ще й медалі. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.